А йой, не зачинайте того правити. Літо, літо, йой, боже, ну то що? А восени як ладні. Алла! З такої фест роботи то хіба ще копані бульби. О, ну та слухайте, та то файна указія, то всі сі зберуть з родини. Коли ж ще звидите? Коли? А так зберете то, то, то в сумку наладувати, потім чистися там в полю, тими руками землею ті пироги холодні їсти, п'ятдесят грам потягнути часом. Йой, та то сам інтерес. Ну, а по роботі то так весело, то воно ще аж хоче так посидіти, а, а хлопи масні кавалки е, повідають, а дівчата ще сміють, та ми часом рачки лазили. Спати стане легше, а то тая жарінь нема чим дихнути, а так лігли, вкрилися, теплосенько, заснули. А яка природа ладна восени, І листочки жовкнуть, падають, картинка. А вже осінь прийшла в мій сад, і так швидко, і так не впопа. <coughs> Деренчет. Та в літі маса роботи, та тая людина ще нагарує за то літо ніч не хоче. Та що ви? Та восени вже легше, дайте спокій, не треті городи обробляти. Мухи не літають, бамки не літають, не кусаючи, кумарі не кусаючи, не чірхаєш, не ходиш. Кусовичі нема, не боїшся, що дощ впаде, сіну намокне. Ну та слухайте, та то є люкс. Дівчата, а як ще можна вибирати? Що то в літі? В літі то нема інтересу, то таке, ну щось одне вбрали ще, ну та не будете набирати, набирати, бо, бо ще запарите, ні? А так, взяли так, одну кофтину, сведрика наверха, потім плаще кашемірового, потім шипку з крулі. Взяли по землі, вбрали ще на остатний гудзик, як ще говорить, взули ще в якісь такі чоботи ладні. І ви йдете, ви ще чуєте, ви зайшли у шаткасу по пенсію, опа, я вже ще там розбираю, там пригріла, ще розбираю, ще, і всі видять, такі кулахів нових я маю, піку всього ладно. М. О, кабачки ще скінчуть. Не будете мали муроки, де їх дівати. Во качі та гусі та все повиростає, вже не треба буде їм крупиву рвати. А ми, та сі тіште, та діти йдуть до школи. Моя Лариса все повідала. Діти в школу, віскі в колу. <laughs> А я що то має до річі, що є літо, що є е, осінь, що є зима. Аби людина ще добре чула, була здорова. Чого я вам всім хочу побажати? Тіште ще кожен день. Най то не залежить, яка то є пора року.